Друзі, вітаю вас на каналі. Протести польських фермерів не вщухають, а дедалі більше набирають обертів. Так, польські провокатори заблокували пункт пропуску на кордоні з Німеччиною. У Німеччині фермери протестують насамперед проти запланованого скорочення субсидій на сільськогосподарське дизельне паливо.
У Німеччині триває масовий протест фермерів. Очікується близько десяти тисяч страйкарів зі своєю сільгосптехнікою. З'їжджатись вони почали ще в неділю ввечері. Вимагають не скасовувати субсидії.
Страйкарі перекрили автомагістраль А два у Свецьку поблизу Слубіца, що переходить у німецьку А дванадцять у Франкфурті на Одрі. Це маршрут важливий для міжнародних перевезень. Уявіть, протест заблокував рух для близько сімнадцяти тисяч вантажівок, які щодня перетинають польсько-німецький кордон. Блокада розпочалась двадцять шостого лютого о тринадцятій нуль нуль. Протестувальники унеможливили рух в обох напрямках на автомагістралі А два. Спершу фермери оголосили, що це буде на місяць, тобто блокада триватиме до двадцятого березня. Після переговорів з місцевою владою, компаніями та перевізниками вирішили провести добовий попереджувальний страйк до тринадцятої нуль нуль двадцять шостого лютого. Нагадаємо, що вони хотіли блокувати тільки один пункт пропуску, але і цього, можна сказати, їм не дозволили. Німців попередили про страйк і закликали оминати цей шлях. Вантажівкам також радять не користуватись міським мостом між Франкфуртом та Слубіцем. Там німецькі торговці та перевізники з двадцять другої нуль нуль оголосили про акцію протесту до опівдня наступного дня. Гвідо Ноак з торгово-промислової палати Східного Бранденбурга сказав німецькому радіо, що побоюється масштабного транспортного хаосу, який може дійти до околиць Берліну. Чиновник каже, що чимало водіїв нехтують між міськими об'їзними шляхами, а все ж намагаються приїхати міським мостом чи заблокованою дорогою. Але на Німеччині польські фермери не зупинились, тому провокатори розширюють географію протестів, будуть блокувати кордони з Литвою. Акція протесту розпочнеться цієї п'ятниці, першого березня.
На сьогодні польські фермери анонсували повну блокаду кордону.
Польські фермери анонсували блокування контрольно-пропускного пункту на кордоні з Литвою як спосіб чинити тиск на польський уряд. Про це повідомив співорганізатор протесту на литовському кордоні. З першого березня фермери зупинятимуть та перевірятимуть усі транспортні засоби, які можуть перевозити зерно чи іншу сільськогосподарську продукцію з України. Це не буде повною блокадою пункту пропуску через кордон. Ми спільно з польською владою перевіримо, що перевозять у вантажівках, розповів він. Він наголосив, що особистий транспорт перевіряти не будуть, а також машини, які перевозять худобу. Співорганізатор майбутнього протесту зазначив, що перевірки приносять незручності перевізникам і закликав перевізників зрозуміти, у якому важкому становищі опинились фермери його країни. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд, не забудьте підписатись на канал та поставити лайк, аби не пропустити наступні цікаві відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.